Всім привіт, друзі! Записую термінове для вас відео, тому що розумію, що всіх цікавить тема, що буде у зв'язку із інформацією про удар на території Польщі з боку росіян, ракети, яка розірвалася в Люблінському воєводстві. Про це поговоримо через кілька хвилин. Ну а до того, як розумієте, сьогодні важкий день для українців. 10 жовтня ми мали вже схожу історію. Сьогодні вона ще більш масована. Я маю на увазі ракетний удар по всій території України. 100 ракет було запущено, слава нашим силам протиповітряної оборони. 70 ракет було збито. При цьому ми якраз знімали інтерв'ю з азовцем буквально в 10 хвилинах від того місця, де був вибух в Печерському районі Києва. Це все було чутно, це все було гучно. І вже за повідомленням Київської адміністрації знайдене тіло загиблого чоловіка у будинку на Печерську. Зараз з'ясовується кількість загиблих по всій країні. Але остання година – це, безумовно, реакція всього світу на те, що в Польщі, на території, повторюся, Люблінського воєводства, для тих, хто не розуміє, не їздить там в Польщу з України машиною часто, то я поясню, з Любліна до там нашого кордону на машині я їжджу кожні 2 тижні, це там приблизно година 25, година 30 їзди, дуже близько. Так от, в Польщі скликали Раду безпеки у зв'язку з кризовою, так би мовити, ситуацією. Я зазначу, що 2 людини загинуло. Це була така зерносушка, на якій працювали люди, і воронка, яка вже була показана в засобах масової інформації Польщі із території, де, власне, стався цей вибух, і шматки російської ракети лежали там. Це доказ того, що було влучання саме російської ракети. Я зазначу, що польські ЗМІ повідомили, що в цьому Пшевудові, це, власне, так називається населений пункт, в результаті падіння ракети в 15:40 за місцевим часом на фермі загинуло двоє громадян Польщі. Прем'єр-міністр країни, а це Моравецький, за погодженням із президентом терміново скликає комітет Ради міністрів у справі національної безпеки та оборони. Речник уряду, а це Пйотр Мюллер, розповідає журналістам про, мовляв, кризову ситуацію і закликає не публікувати неперевірену інформацію. Що мається на увазі, і я хочу, щоб ми з вами розуміли, що будь-яка інформація, яка безумовно свідчить про ще одну статтю злочинів Російської Федерації, а на даний момент, я нагадаю, Польща є країною НАТО, відповідно, 5 стаття вмикається, за якою країни Альянсу мають захистити Польщу як члена Альянсу. Так от, з приводу неперевіреної інформації, буквально от перед записом відео мого 3 хвилини тому з'явився пост, це видання Радіо Z польське, журналіст польського видання, власне, я зазначу, що це видання першим Радіо Z в Польщі оголосило про вибух на території поляків. Так от, пост Маріуша звучить наступним чином, Гершевський його прізвище: те, що влучило в Пшевудові, швидше за все залишки ракет, збитої Збройними силами України. Так це чи ні, ми з вами з'ясуємо, я думаю, незабаром, але вже зараз є заява американців про те, що, мовляв, таке влучання було. Ви розумієте, що якщо була розірвана ракета, навіть збита нашим ППО, то надто близько летіла ракета до кордону із Польщею. Тому, якщо інформація підтвердиться про те, що це спрацювало ППО, а не ракета цілеспрямовано була туди випущена, то у зв'язку із двома варіантами може бути відповідна реакція країн НАТО. Яка реакція країн Балтії, сусідів Польщі? Вони висловлюють солідарність з поляками. І Естонське міністерство закордонних справ назвало останні новини з Польщі надзвичайно тривожними. Ну, глибока занепокоєність, стурбованість, це все ми вже бачили 8 років. Голова МЗС Литви назвав ймовірні удари по території держави-члена НАТО дуже небезпечною ескалацією з боку Кремля. Президент Литви Гітанас Науседа також повідомив, що підтримує тісні контакти з польськими партнерами, а його країна солідарна із своїм сусідом. Ви спитаєте, Яніна, а в чому ж солідарна, тобто в яких діях, в занепокоєності? Насправді солідарність у тому, що якщо раптом це була цілеспрямована історія з боку Російської Федерації, то відповідь має бути неминучою. І варіанти того, як відповісти Москві, вони настільки широкі і настільки вмотивовані, що, мені здається, настав час для країн НАТО це зробити. І країни НАТО зараз будуть фактично перевіряти самі себе на присутність яєць. Є яйця, буде відповідь. Причому відповідь доволі вмотивована, доволі прогнозована з огляду на те, що відбувається. Ну і не забуваємо про угоди, які підписані. І Байден не раз про це говорив, що як тільки буде зазіхання, відповідь буде симетрична щодо країн НАТО. От подивимось, наскільки вистачить сміливості, не засцуть поляки, і з ними партнери, аби дати відповідь Кремлю. Ну і от буквально хвилина тому уряд Польщі ухвалив рішення підвищити боєготовність війська після вибуху поблизу кордону з Україною, ймовірно спричиненого падінням російських ракет. Це речник польського уряду Пйотр Мюллер. Ну а генсек НАТО, що ж НАТО? Генсек НАТО теж от буквально кілька хвилин тому повідомив, що провів розмову із президентом Польщі Анджеєм Дудою через вибух на території країни. Він заявив, що НАТО стежить за ситуацією, а члени Альянсу проводять тісні консультації. Ну, друзі, якщо цікаві мої прогнози, я не думаю, що зараз на даний момент НАТО буде спроможне дати відповідь. Я думаю, що Росія в тому числі зараз промацала цей механізм для себе, для розуміння, наскільки вони можуть бути наглими, зухвалими, цинічними і терористичними по відношенню не тільки до України, але й до членів НАТО. Тому буде сумно, якщо відповідь не буде, ну, не те, що симетричною, а і заява в тому числі, а категоричною, чого би давно вже нам хотілося. Який може бути поза відповідями відповідної агресії, та, ну, тобто симетричної агресії, з метою захисту, безумовно, яка може бути ситуація в розвитку цієї історії? Ситуація може бути наступною, що може бути залізний купол, і взагалі може закритися небо на територію, наприклад, Західної України, якщо говорити про нашу вигоду, та, з боку Польщі, тому що залізна завіса, про яку ми вже давно просили, і вона так і не була повномасштабно надана Україні, зараз як ніколи актуальна. Тому я думаю, що Польща буде захищати свою територію. Цілком можливо, ми з вами незабаром побачимо конкретні дії на заході України поблизу кордонів із поляками. Завершуючи історію цю всю, я скажу, що зараз от буквально тривають консультації. Думаю, що ми з вами незабаром дізнаємось, до чого вони прийдуть. Але сьогодні я побачила от наприкінці дня крутий пост. Він був такий, що країни НАТО попросять Україну надати системи протиповітряної оборони і військо, аби захистити країни НАТО від Росії. Ну, це як з територіальною обороною, яку не хотіли приймати до НАТО, як і всю країну з точки зору війська, то територіальна оборона після того, як захистила міста навколо Києва, ще подумає, Ірпінська, ще подумає, чи приймати НАТО до себе.
Будемо спостерігати за ситуацією. Ну, а зараз, мені здається, це реально лакмус і поворот у війні. Який він буде, і наскільки наші партнери будуть не тільки словами, але й діями спроможні показати фак Путіну, ми дізнаємось з вами вже незабаром. Всім мирної ночі, бережіть себе і свої родини. Слава Україні, слава ЗСУ і слава силам протиповітряної оборони. Ви, котики, просто космос. Па-па.